Короткий огляд мого саморобного мотоцикла. Електричного, на якого я потратив рік часу свого життя, недоспані ночі і так далі. Батарейка. Елементи кател в холдерах. Не видно, залізний корпус. шістдесят два ампера двадцять п'ять С. Рама помальована, рама самовар, помальована металіком. Е, бак скловолокно, крило скловолокно, рама дюймова труба, гнута пресом. Мотор Q S Motor чотири кіловати з редуктором. Моноамортизатор. Одне, що ще не доробив заднє гальма, тому що замовив новий супорт, новий супорт. До речі, ходова Yamaha Diversia X J шістсот S, дві тисячний рік. Це є два колеса, маятник і передня вилка. Ну і також руль. Приборка відображає всю потрібну інформацію, яку тільки може відображати. Суперові, дуже потужні гальма, можна робити стопі, так як диск гальмівний дозволяє. Великий діаметр тридцять п'ять сантиметрів. Саморобні габарити, повороти, діодна лед фара від, від Lexus, протитуманна фара від Lexus, має ближні і дальні. Ну, деякі машини так не світять, як світить світло в цьому мотоциклі. Резина Street Enduro, Daily Tire. Резина супер, можна по асфальті, можна на легоньке бездоріжжя, шутрову дорогу взагалі не відчуває. Саморобний підрамник під сидіння, саморобні стопи, габарити, повороти. Ну що, більше половина мотоцикла саморобна, так як це самовар. Далі контролер Fardriver дев'яносто шість п'ятсот тридцять. п'ятсот тридцять фазного току струму, двісті п'ятдесят ампер батарейного струму. Батарейка повністю заряджена, сто чотири вольти. Мотор переварює двадцять п'ять кіловат у піку без проблем. По трасі їде без проблем, до сотні обганяє всіх, кого можна, навіть шістсот кубові мотоциклі. Пульти дуже зручні, є вибори передач, вони відображаються на дисплеї. Перша, друга, третя. Кожна передача настроюється через Bluetooth з телефону. Є задня передача. Можна їхати так, на мотоциклі є задня передача. Дисплей від B M S відображає інформацію про заряд і споживання струму. Повороти, габарити, ближня, дальня аварійка. Сигнал.
Всі дії теж відображаються на дальнє світло, повороти, все відображається на дисплеї. Саморобний щиток. Ну, мотоцикл задуманий як мінімалізм, щоб не виділятися серед самих простих китайських мотоциклів. Мотоциклів чи скутерів. Ну, він такий, як велик. Керується як велик, стає на заднє без проблем, трохи газу і поїхав. Стоїть ді сі ді сі перетворювач, який з сто вольт акумулятора робить дванадцять вольт на бортову мережу. Він на двадцять ампер, сто п'ятдесят ватт. До нього ще можна підключити, не знаю, можна музику сюди зробити. У мене колись була, до речі, музика на мотоциклі. Перед тим можна поставити ю ес бі-зарядку, що в планах ще, в подальших планах, тому що тільки зібрав, ну як зима, на мотоциклі не поїздиш, але зібрати до сезону потрібно. Дзеркала, все як має бути. Підніжки, задній пасажир їде спокійно. п'ятсот двадцятий ланцюг, дід, зірка сорок дев'ять зуб, зірка тринадцять зуб. Е, зірка зроблена на замовлення. Е, ширина по шліцу мотора на всю ширину, доки дозволяє шліц. Це для того, щоб не розбивало шліц мотора. Роз'єм зарядки так ще не підключив, він тут має знаходитися. Е, зарядка до нього на два кіловати, повну батарейку запихає за дві з половиною години. Батарейка в загальному шість кіловат. Повністю заряджена. Чого вистачає? Ну, при будь-якій їзді місто, ну, по трасі він, звичайно, чуть-чуть більше буде брати, але він не для траси. Це є суто вуличний варіант. Стріт навалити, газанути, обігнати, на заднього повалити, людей здивувати. Колись він у такому вигляді, правда, тільки свіжо зібраний, був з ендуровилкою, з двадцять першим колесом, з шипованою задньою резиною. Я ним долав будь-який підйом, на яких, на який я міг виїхати, але не міг вийти пішки. Він це їде без проблем. Ставиться м'якший моноамортизатор, ендуровилка, двадцять перше колесо, шипована резина. Пре. Навіть ще був такий випадок, коли до мене подзвонив колега. Е, ну, він там незаконно рубав ліс, машиною приїхав, машина старенький, москвич, умер комутатор, прив'язав шнурок до мотоцикла, прив'язав до машини. Ну і десь кілометр дороги я його тягнув прямо додому. Разом з прицепом, правда, не загружений прицеп. Мотоцикл має багато сили, ньютон метрів.
Розказувати можна багато, часу потрачено на його виробництво, обдумування всіх вузлів дуже багато. Багато ночей просинався і думав, як це правильно зробити. Відрізав, приварював, відрізав, приварював, випробовування. Неправильно. Переробив, зробив добре. Кому дорого? Вибачте, просто порахуйте самі запчастини без участі роботи. І це є, можна сказати, ну, китайський ендуро-мотоцикл новий у магазині за ті гроші, що коштують сюди тільки комплектуючі, без всяких креслень і так далі. Без роботи, без зварки, вуглекислоти, світла, купа, як це сказати правильно, варіантів, які прийшлося купити, але вони не підійшли і так і стоять у гаражі. Так, до речі, є противовідкат, настроюється контролером, що взад його можна попхати тільки коли включений кінцевик гальм. Це для того, щоб під гору мотоцикл не котився сам. Не знаю, що ще розказати. Всі підшипники змащені, промиті, змащені. Рульова колонка, колеса, моторі, замінене масло, трансмісійне масло, яке лиється в автомобільні коробки. Ланцюг живий, він відносно свіжий. Виробітки по зубах зірок немає. Ну, прешу, дурний. Тепер під горку дав, але не дуже, тому що там було болото. Не хотів замостити до того, як знімав це відео. Задіяна кожна кнопочка на пультах, крім настройки, налаштування. Тому що у контролері для цієї кнопочки провідка не знайшлося. Його можна запрограмувати на круїз, на паркінг. Ну, паркінг, до речі, є, але я ще не розібрався, як це зробити. Батарейка швидко знімна. Відключається короткий шлейф Б М С плати, відключаються два проводи плюс-мінус живлення, двадцять п'ять квадратів, це чотири А В Дж. По американському стандарту знімається Ева бризговик, ну і для того, щоб батарейка не закидалася болотом. Батарейка герметична, миється мийкою високого тиску, з піною, ну, немає проблем. Знімається Ева коврик, чотири болти з пришайбою. Знімаються, відкручуються чотири болти по периметру і два ось тут їх видно. Повертається колесо в таке положення, і батарейка випхається сюди, знімається. До даного мотоцикла ще є інвертор з ста вольт на двісті двадцять. Болгарку, лобзик, він номіналі на два і пів кіловата, а максимум на п'ять і два. Ну, він запускає, навіть гідрофер він запускав у мене. Е, якщо треба, дам в комплекті.
Сидіння зручне, посадка зручна, центр маси плюс-мінус, як в звичайному мотоциклі. Не відрізняється, маневрений, повороткий, відносно легкий, вага по розрахункам сто тридцять кілограмів. Замірюю точно на вагу заїду. Скажу точно. Більше немає що додати. Треба просто один раз проїхатися і відповідь на всі питання буде відразу. Всім дякую за увагу. Робіть, пробуйте, думайте, купуйте. Удачі!